Росія продовжує нагнітати ядерну істерику у світі. Президент Росії Володимир Путін підписав закон про відкликання ратифікації договору про всеосяжну заборону ядерних випробувань. Про це повідомляють російські ЗМІ. Якими можуть бути наслідки такого рішення та кому, окрім Кремля, це буде вигідно? Докладніше далі. Для початку трохи новітньої історії. Договір про всеосяжну заборону ядерних випробувань було схвалено дев'яносто шостого року Генеральною асамблеєю ООН. Росія підписала його двадцять четвертого вересня того ж дев'яносто шостого та ратифікувала двадцять сьомого травня двотисячного року. Але ще до підписання закону про дератифікацію Кремль демонстративно провів тренування масованого ядерного удару. Сталося це двадцять п'ятого жовтня цього року, коли з космодрому Плесецьк в Архангельській області по полігону Кура на Камчатці було виконано пуск міжконтинентальної балістичної ракети «Ярс». А водночас із Баренцевого моря з атомного підводного крейсера «Тула» було запущено балістичну ракету «Сінєва». Відповідне відео оприлюднило Мінубивства Р Ф. Як стверджується в аналітичному матеріалі фонду Карнегі, відкликання ратифікації договору не принесе Росії жодних переваг, за винятком того, що Кремль продовжить ядерні випробування на території Р Ф. Так, за даними видання New York Times, Росія планує найближчим часом випробувати ракету з ядерною силовою установкою з теоретичною дальністю польоту чотирнадцять тисяч миль, що втричі перевищує відстань від Москви до Вашингтона. Більше того, дератифікація розв'язала руки решті країн, які тепер отримали моральне право на відновлення ядерних випробувань. А якщо сприймати дератифікацію як частину ядерного шантажу Сполучених Штатів Америки, то Вашингтон не піде на якісь поступки через цей крок. До речі, США й досі не ратифікували підписаний договір, як, власне, Єгипет, Ізраїль, Іран та Китай. А Індія, К Н Д Р та Пакистан навіть не дійшли до підписання. Крок Москви по дератифікації може стати сигналом для Північної Кореї та Ірану, які зацікавлені у вільному розвитку своїх ядерних програм. Але також це вигідно Америці та Китаю, для яких випробування ще важливіші. Тож Кремль, по суті, запускає ланцюгову реакцію по всьому світу, а саме ядерну ланцюгову реакцію, яку буде неможливо зупинити. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.